В Україні внесли зміни до деяких наказів про мобілізацію на час воєнного стану. Відтак людей, які повинні виконати свій громадянський обов'язок, може суттєво побільшати. Зокрема, оновлення стосується переліку захворювань, за якими військово-лікарські комісії оцінюють придатність до служби. Дотепер обмежено придатні можуть стати придатними до служби в Збройних силах України. Тож до війська братимуть із такими захворюваннями.
Клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безсимптомне носійство ВІЛ, повільно прогресуючі та непрогресуючі анемії, порушення згортання крові, хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій, легкі короткотривалі хворобливі прояви психічних розладів, невротичні, пов'язані із стресом розлади при помірно виражених короткотривалих проявах, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи з незначними порушеннями функцій, епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії, з незначними порушеннями функцій органів і систем.
З першого жовтня цього року на військовий облік зобов'язані встати усі жінки-медики. А це лікарі, медсестри, стоматологині, акушерки та фармацевтки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Непридатними до військової служби будуть хіба вагітні або ті, хто перебуває в декретній відпустці. Що стосується виїзду за кордон жінок-медиків, то тут є деякі протиріччя. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що наразі в Україні немає законних підстав обмежувати виїзд за кордон військовозобов'язаних жінок.
Про правила перетину державного кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, там чітко визначено умови і категорії, кому дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану. Всі обмеження щодо виїзду, які діють на даний момент, стосуються чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Інших моментів змін до правил за останній час відносно категорії жінок не було.
Натомість член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський переконаний в іншому.
Що перспективу утворення спеціального міжнародного кримінального суду, який буде розслідувати злочин агресії.
Мовляв, з першого жовтня для жінок з медичною або фармацевтичною освітою, які стануть на військовий облік та набудуть статусу військовозобов'язаних, виїзд за кордон може бути обмежений.
Дивіться, я не буду говорити, у мене є дані як члена Комітету з питань національної безпеки, бо дуже сенситивне питання, яке має дуже багато, скажімо,
Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, а військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду. Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
У Верховній Раді України можуть скасувати відстрочку від мобілізації для тих чоловіків, хто здобуває другу вищу освіту. До такого кроку парламентарі можуть вдатися через статистику.
Якщо дві тисячі двадцять першого року другу освіту в країні здобувало сорок тисяч чоловіків, то дві тисячі двадцять другого ця кількість зросла майже втричі – сто шість тисяч спудеїв.
Зі слів секретаря ер ен бе о, під час війни суттєво зросла кількість студентів віком від сорока до п'ятдесяти років.
Шановні народні депутати, шановний пане Голово, сьогодні відбулося засідання Ради про введення надзвичайного стану в Україні.
Олексій Данілов переконаний, більшість таких спудеїв користуються прогалинами у законах та здобувають подекуди три, а то й чотири освіти, аби лише не служити у війську.
На засіданні було заслухано доповідь Міністерства, міністра оборони України.
А це п'ятдесят тисяч потенційних військових. Міністерство освіти зараз буде розглядати це питання, проводитиме аналіз. Так сталося, що переважно чоловіки з певним життєвим досвідом сорока-п'ятдесяти років вирішили здобувати другу, третю освіту. Просто треба розуміти, що якщо ви можете служити в армії і якщо ви придатні, чи зачекає навчання чи ні, буде вирішувати відповідне міністерство. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. І якщо питання стосовно осіб, які здобувають другу вищу освіту, лише обговорюють, то щодо осіб, які доглядали за людиною з інвалідністю, воно вирішене. Не зможуть піти до війська лише в тому випадку, якщо в родині немає інших осіб, здатних про неї піклуватися.
На жаль, зараз використовується схема: на одну особу з інвалідністю оформлюють по кілька опікунів. Чому одні мають воювати, а інші прикриватися недієздатними родичами? Заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла.
Аби зробити процес мобілізації прозорішим, його цифровізують. Згідно з новими вимогами, усі дані проходження військово-лікарської комісії заноситимуть в електронну систему. Оцифровані будуть результати аналізів, діагнози мобілізованих і навіть підписи лікарів. Також в електронній системі відображатимуться, хто ухвалював рішення стосовно спірного діагнозу і несе за нього відповідальність.
Століть тому, коли Москва вперше окупувала мій рідний Крим.
Цифровізують й іншу військову документацію.
В Л К. Ця абревіатура в сьогоднішньому розумінні має залишитись в минулому. Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Вся інформація про воїна має бути в digital. Військові не мають витрачати свій час на заповнення стосів непотрібних паперів. Наприклад, від військових чув, що кожен ротний щодня заповнює в середньому одинадцять-шістнадцять журналів іншої документації. Це неприпустимо для воюючої країни.